Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми розповідаємо вам маловідомі історії та показуємо приховані місця. Будь ласенька, одразу превентивно перевірте підписку на наш канал. Якщо не підписалися, зробіть це прямо зараз. Бо ми наново відкриваємо історію України, яку в нас вкрали. Штрикайте вподобайку, засилайте донатик, і ми розпочинаємо. Друзі, в нас сьогодні дуже важлива тема. Ми торкнемося теми декомунізації Києва. В цій темі мені дуже знадобиться ваша допомога. Обов'язково висловлюйте свою думку в коментарях з того чи іншого приводу, що ви думаєте, як треба зробити в тому чи іншому випадку. Як відомо, декомунізація в Україні розпочалася майже одразу після проголошення незалежності. Пам'ятник Леніну було демонтовано на Майдані Незалежності ще в вересні дев'яносто першого року. Натомість зберігся ще один. Я думаю, всі старожили кияни пам'ятають бородатий анекдот. Де на Хрещатику тепліше? Знаю, що люди казали, тепліше на Бессарабці, бо на Майдані Ленін вдягнутий в пальто, а на Бессарабці він його він роздягнутий. Так от, вдягнутого Леніна на Майдані демонтували ще в вересні дев'яносто першого року. В подальшому декомунізація призупинилася на багато-багато років. Майже скрізь зберігалися пам'ятники радянської епохи безкінечним Чубарям, Петрівським, Артемам, Косіорам, Мануїльським і, і всякими-всякими іншими. І лише в грудні дві тисячі тринадцятого року під час Революції Гідності було знесено, врешті-решт, отого пам'ятника на Бессарабці. Трошки пізніше, після того, як було пробито оціплення навколо е, урядового кварталу, було в процесі революції під шумок знесено пам'ятник Мануїльському на Липках.
Скульптуру радянського діяча Мануїльського скинули з гранітного постаменту та облили жовтою фарбою.
І тільки в травні дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності закон про декомунізацію. Натомість Прямо до сьогоднішнього дня він так і не був виконаний повністю. Тобто, можна сказати, якщо брати Київ як столицю радянської України, де, безумовно, була найбільша кількість різноманітної радянської агітації, символіки, пам'ятників, можна сказати, що цей процес виконано відсотків на п'ятдесят. Що казати, що, от, наприклад, вважалося, що всі там тридцять з чимось пам'ятників Леніну на різних підприємствах Києва були демонтовані. Пам'ятаєте, анонсували, що в дві тисячі сімнадцятому році випадково під час розбудови північного фрагменту Великої кільцевої дороги на теплицях на Оболоні знайшли випадково останнього Леніна і гучно проголосили, що це останній Ленін, все його знесли, клас, ура! Там навіть охорона потім не, не, на, напередодні його остаточного знесення брала з людей по п'ятдесят гривень за те, що вони могли фотографувати з цим Леніном. І вважали, що це останній Ленін. Але це, друзі, була брехня. Я вам скажу, що в двадцять першому році на столичних Бортничах випадково знайшли в одному з закинутих піонерських таборів собі, цілком собі нормального велетенського Леніна. Я не знаю, чи стоїть він до сьогодення, але влітку двадцять першого року Ленін в Києві ще був. Окрім того, знаходили ми Ленінів, от, на, навіть от цього літа я бачив, звичайно, не пам'ятник повноцінний, але навіть вже цього року, двадцять третього, під час повномасштабної війни, знайшли собі на одному напівздіючому київському підприємстві голову б-, бюст Леніна, який там стояв у них в зак-, в напівзакинутому палаці культури. Єдине, що якісь невідомі патріоти, можна сказати, що поодинокі пам'ятники все-таки лишилися. Більша частина тих, що були на, на, на виду, їх демонтували. Деякі пам'ятники демонтували самі себе. Так, наприклад, на сучасній вулиці Малевича, колишній Боженка, стояв пам'ятник такий собі Боженко, одному з червоних козаків, очільників червоного козацтва, так званого, під час революції так званої комуністичної більшовицької. Але це цього Боженка декомунізувала сама природа. На нього просто впало стовп дерева і виявилося, що він як король голий. Там дуже була тон-, тонкий слой гіпса чи там, я не знаю, якогось металу. І, коротше, цього Боженка просто пробило повністю. Навіть не потрібно було його декомунізовувати. З останніх гучних декомунізацій це демонтаж зірки на Галицькій площі та заміна герба на батьківщині матері. Але і тут, друзі, можна знайти зраду. Так що, так як сам герб на батьківщині матері прибрали, але у самого підніжжя цієї самої батьківщини матері можна знайти зраду.
На монументах, різно, на різноманітних барельєфах, зображених біля неї там в скульптурних групах, можна знайти і напис ес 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 ер, і навіть заборонений в Україні герб Радянського Союзу. Як відомо, да, оцей от серп і молот, смерть та голод. Тобто, якщо з пам'ятниками більш-менш розібралися, то з самою комуністичною символікою боротися ще доведеться дуже-дуже й довго. Тут ви можете написати свій коментар, наскільки ви вважаєте доцільною. Зараз, да, там хтось вважає, що під час війни це не на часі, інші вважають, що це навпаки найкращий момент для того, щоб позбутися цієї тоталітарної спадщини. Ви обов'язково напишіть свій коментар. Як відомо, одним із найбільших таких найрясніших заповідників радянської символіки в Києві є колишня В Д Н Г. Або, як її ще називають деякі кияни, старожили таким не дуже красивим словом випердос. Це не лайливе слово, не образливе, це просто абревіатура. Виставка передового досвіду. Так деякий час називалася В Д Н Г. Так ось там цієї символіки повно-повно. І велетенські зірки, і серпи, і молоти, і це все рясніє на кожному кроці. І, звичайно, людина, яка не в курсі ситуації, приходячи туди, на В Д Н Г, потрапляючи, каже, що це за зрада, треба це В Д Н Г накрити, я не знаю, як, якимись хаймарсами або точками У, просто все знищити, перетрощити в кашу для того, щоб позбутися цієї символіки. Але, друзі, тут все не так просто. У дві тисячі сьомому році близько двадцяти об'єктів В Д Н Г було прийнято в список культурної і архітектурної спадщини України. Через це демонтаж цієї символіки на павільйонах В Д Н Г наразі заборонений та обмежений. Ви можете висловити свою думку. Чи варто залишати цю символіку, чи все-таки потрібно знищити її та декомунізувати повністю весь В Д Н Г? Чи може було б доречно зробити з нього такий собі пам'ятник радянської окупації, так, та музей тоталітаризму? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте обов'язково з цього приводу. З В Д Н Г ми також розібрались, друзі. Ніби все зрозуміло, пам'ятник архітектури, тому не можна. Але виявляється, це ще далеко не все. Є будинки, звичайні будинки, які не є пам'ятками архітектури. Наприклад, є такий собі Печерський майдан на Печерську, як не дивно. Там, де знаходиться, як не дивно, Печерський ринок. І там є ще такий барабанчик. І от навколо, ну, це така кругла будівля колишнього Печерського універсаму.
Так от, напроти цього барабанщику стирчить похмура тоталітарна будівля житлового комплексу для робітників Народного комісаріату внутрішніх справ, тобто ен ка ве де. Да, тих тих самих хлопців з синіми кашкетами, які наводили страхіття на всіх українців в тридцяті роки. Цей будинок було зведено якраз в розпал сталінських репресій. Для цього було знищено стародавню церкву на присвяту Святої Ольги, знищено кладовище і на цьому місці впіндюрили, перепрошую за мій французький будинок для ен ве де, працівників ен ка ве де. Там навіть у дворі люки були встановлені, зроблені руками зеків Новочеркаської трудової колонії. Там, ну, це можна побачити прямо на цих люках. І що ви думаєте? дві тисячі двадцять третій рік, війна. Закон про декомунізацію існує майже десять років. Натомість фасад будівлі рясно прикрашений комуністичною символікою, тими самими серпами і молотами. Не знаю, можливо, комусь з старожилів цього будинку, які мають пряме відношення до самих ен ка ве дешників, можливо, якісь там пенсі-, пенсіонери-ветерани, попросили, щоб за їх життя її не тронули. Ну, може так, да? Які ще інші варіанти? Ну, можете написати в коментарях, що ви думаєте знову таки з цього приводу. І прямо зараз обов'язково підпишіться на наш канал YouTube, а також є можливість підписатися на наш Telegram, де ми публікува-, будемо публікувати різноманітний цікавий контент історичний про Київ, і будемо також публікувати те, що офіційно YouTube не дозволяє публіку-, публікувати, так як відомо, е, YouTube щороку так закручує гайки, що деякі матеріали вже навіть на перший погляд нічим не крамольні, вони потрапляють в жорст-, жорстку цензуру YouTube, який накладає на них обмеження. Тому в Телеграмі ви зможете побачити більше. Також обов'язково штрикайте вподобайку під цим відео і надсилайте нам донатик на розвиток нашого історичного проєкту. І, друзі, це не одинокий такий випадок. Цей сірий будинок ен ка ве дешників на площі Печерській, він не один такий. Годі й казати, що прямо біля стін самої Святої Софії, яка є, як відомо, об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО, тобто спадщиною архітектурною, можна сказати, планетарного масштабу, на цьому самому будинку, до речі, також побудованому на кістках, м, кладовища Свято-, церкви Святого Георгія і самої церкви Святого Георгія, заснованої ще за часів Київської Руси, за часів князя Ярослава. Тобто будь-які туристи з усього земного шару, які приїздять в Україну навіть під час повномасштабної війни, вони можуть побачити там, прямо в центрі міста, радянську символіку на будинках житлових. Е, також половину київських мостів, щонайменше, в радянський час прикрашала радянська символіка. Якщо з частини мостів теж розібралися так чи інакше, прибравши зірки з Повітрофлотського шляхопроводу, з Куренівського мосту, тим не менше, проїжджаючи зараз з лівого берега на правий або навпаки, на одному з найвідоміших і найнапруженіших за трафіком київських мостів, а, а, а саме мосту Патона, можна побачити на в'їзді тріумфальну колонаду з двома серпами і молотами, і далі рухатись під акомпанемент навколо окружаючих вас велетенських металевих зірок, на кожній з яких цих зірок написано, що вони зроблені з гордістю на заводі «Ленінська кузня». Знову таки, міст Патона, як ви вважаєте, потрібно збирати, прибирати зірки з моста Патона чи ні? От напишіть в коментарі, що треба взагалі робити з цим мостом Патона, який, по-перше, є з однієї сторони аварійним, а з другої, з іншої сторони дуже і дуже прикрашеним радянською символікою. Звичайно, що є певні слушні зауваження, що, можливо, на цьому можуть і відмиватися гроші, так? Що під виглядом тієї самої декомунізації можуть демонтувати ті чи інші об'єкти, витрачаючи на це зайве. Дійсно, це можливо, але потрібно якось, щоб громадськість це могла контролювати, ці процеси. От. І взагалі, ну, от, як, який ви бачили особисто ви механізм, як з одного боку прибрати мозаїки, ой, прибрати ці символіки на мосту Патона, так, а при тому зберігти його такий тріумфальний вигляд, фактично один з його таких от символів міста Києва, міст Патона. Також, окрім звичайних пам'ятників, звичайної символіки, одним із найрозповсюдженіших засобів радянської наочної такої пропаганди були, було монументальне мистецтво мозаїка. Половина міста прикрашалася мозаїчними панно, де де-не-де скрізь проскакували радянські мотиви, зірки та ті самі серпи з молотами. Годі й казати, що навіть зараз, проїжджаючи головним проспектом столиці, де вдень, напевно, я боюсь навіть уявити, скільки там вдень проїздить автівок, то, напевно, мільйон. Поправте мене. Ви можете побачити на бічних частинах дев'ятиповерхових будинків, трошки не доїжджаючи політехнічного інституту, величезне мозаїчне панно, прикрашене серпом і молотом. Звичайно, що в деяких місцях з такими мозаїками розібралися. От, наприклад, на проспекті Науки Леніна замалювали. Скільки літ живу, такого не бачив ніколи. Був Ленін, його просто зафарбували і стало п'ятно. Другий випадок. Один такий об'єктик на Дарниці. Бац, був прапор, на мозаїці прапор Радянського Союзу з, з гербом Радянської імперії. О, оп, перемалювали прапор України. Або був китайський вояка, підриваючи Кремль на лісовому масиві, а й вояці перемалювали шляпу, тобто, перепрошую, кашкет, каску, і зробився український вояка, підриваючи Кремль. Ну, звичайно, це, напевно, був не підрив, а салют, але ці автори цієї мозаїки, напевно, були пророками. Є ще, наприклад, і інша зрада. Беремо житловий масив Воскресенка на лівому березі Києва. Школа номер дев'яносто вісім. Величезне мозаїчне панно вкриває частину фасадну будівлі. На ньому, серед іншого, можна прочитати «Вчитися, вчитися, вчитися». Хто не знає, цю фразу сказав Володимир Ленін. Ви б здавалося, ви б сказали, та ну, може б зараз вже, хто там пам'ятає цю фразу, вона, в принципі, актуальна і зараз. Це все добре. Але варто пройти ще трошки метрів сто тереном цієї школи, і прямо біля центрального входу можна натрапити на таку табличку, що тут, на теренах цієї школи, висаджений сад на честь сторіччя Леніна, наскільки я пам'ятаю. Декомунізація на Воскресенку не доїхала. І на школу дев'яносто вісім особисто. Напевно, знову таки хтось опікується цією пам'яттю, а можливо, просто зберігає як такий собі комуністичний артефакт старий, не бажаючи його позбуватися, знову таки, всупереч законодавству. А також частково можна побачити на меморіальних дошках. Зокрема, от на, знову таки, на тому самому лівому березі є декілька меморіальних дошок, пов'язаних з історією побратимства Києва з іншими містами Європи. Наприклад, місто Краків. Да, знову таки ми бачимо радянську символіку, ще не прибрану. Чесно кажучи, ну тут в мене суперечлива думка. З однієї сторони є радянська символіка, а з іншої сторони не хотілося б втрачати про цю пам'ять братерства, естафети європейських столиць, європейських міст. Наприклад, тут місто, от, наприклад, Братислава, та сама Словакія, тож ми бачимо ту саму комуністичну символіку на цьому пам'ятнику. Це все, друзі, фото дві тисячі двадцять третього року. Ну і врешті-решт, наостанок, така тема, до якої справді варто підходити дуже і дуже обережно. Це тема, друзі, некрополів, тобто кладовищ. У нас збереглося велика кількість пам'ятників, надгробків, це зображена комуністична символіка. З однієї сторони, нібито варто було б її прибрати, тому що вона потрапляє в декомунізацію, тому що я не думаю, що десь, наприклад, у Берліні, де заборонена нацистська символіка, на могилах можна побачити нацистські ці от свастики. До речі, поправте мене, от я особисто не бував на кладовищах Берліна, я точно знаю, що там не збереглося жодної свастики, окрім там хіба що надломаної на стадіоні де проводилася Олімпіада та сама гітлерівська, там нібито десь є шар, на якому є свастика з надломаними промінчиками. Тобто вона свастика тільки наполовину, все інше в ній знищено. Ну, напишіть, будь ласка, знову-таки в коментарях, от що ви скажете, наприклад, досвід, знову-таки, Німеччини, де заборонена нацистська символіка, як вони розбираються з, ну, як вони вирішують цю, цю проблему з могилами, тому що в нас є купа старих могил, там на Байковому кладовищі, на іншому, де могили ще старих більшовиків, там ледь не часів жовтневого заколоту. От. А є, звичайно, і де ж такі, на жаль, дуже неприємні моменти. З одного боку, дуже не хочеться, скажімо так, чіпляти, турбувати рештки цих людей, які там поховані, да, тому що вони загинули все ж таки за, за справедливість, як вони вважали, так, і ну, їх могили не можна нищити, да, тому що вони дійсно боролися з нацизмом, і це було величезне зло. От, але, на жаль, на деяких кладовищах Києва можна навіть побачити от таку зовсім уже відверту крамолу. От, уявіть собі, от прямо от таке, що тут написано, і що робити в цьому випадку, ну, демонтувати могилу, ну це теж вандалізм. От як ви думаєте, що потрібно робити з таким пам'ятником? Можливо, треба запрошувати людей, які там якусь гравіровку на ньому змінять. Можливо, потрібно взагалі не чіпати, тому що там, хто там його бачить на тому кладовищі, здавалося б. Але тим не менше, тим не менше, все це може бути в тому чи іншому вигляді використано. Ну що ж, друзі, якщо ви знаєте щось більше, от обов'язково напишіть в коментарях, що ми б не проговорили, де ви, можливо, бачили ще символіку радянську в Києві, не демонтовану, якісь радянські пам'ятники, все те, що потрапляє під закон про декомунізацію, але декомунізовано досі ще не було. Обов'язково висловлюйте свої взагалі думки і коментарі, давайте коментарі з приводу того, що ви вважаєте взагалі потрібно робити з цими об'єктами, які я щойно перерахував. Варто чіпати їх, як, яким чином до цього підходити. Не соромтесь, обов'язково ваша думка для нас дуже важлива. Також штрикайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про ту історію, яку ми віднаходимо наново. Засилайте нам донатик на розвиток нашого історичного проєкту. І вже скоро ми побачимося в нових етерах Степанця.